Які кластерні середовища в рамках інноваційного розвитку малого і середнього підприємництва мають перспективи у Білоцерківській громаді? Експрес-аналіз компаній громади стосовно можливості їх об'єднання в кластери було презентовано восьмого лютого.
У дві тисячі двадцять першому році громадою був підписаний меморандум щодо розвитку малого і середнього бізнесу в рамках проекту джі ай зет. Головною метою даного проєкту є створення унікальних сприятливих умов для інноваційного розвитку малого і середнього підприємництва в межах Білоцерківської міської територіальної громади. Так як напрямком проєкту в рамках меморандуму є розвиток кластерних ініціатив, сьогодні ми маємо презентацію від доктора економічних наук, який провів експрес-аналіз, які можуть бути в громаді кластери для майбутнього розвитку нашої громади та в цілому економіки.
Під час заходу експерт, доктор економічних наук Володимир Панченко презентував свої напрацювання. На основі даних щодо структури економіки Білоцерківської громади було визначено здатність місцевих компаній увійти до таких кластерів, як меблевий, авіаційний, біотехнологічний. Останній передбачає виробництво фармацевтичних препаратів і матеріалів, добрив, готових кормів для тварин тощо. Тож варто замислитись та спрямувати увагу на перспективу створення цих кластерів.